Добрий вечір, риби. Таро-прогноз на квітень місяць для вас. Дивимося за трьома колодами. Перша Райдера Уейта. Так, риби для вас. Дивіться, рицарь жезлів. Це рицарь жезлів, це сміливі рішення, сміливі дії, безстрашна така людина, яка їде, може, транспорт, рух, ви кудись їдете, і ваші дії будуть всі успішними. Це сміливі і такі вирішальні дії, сміливих і вирішальних дій. Так. Сміливість і рішучість. Ваша поїздка, навіть якщо ви кудись поїдете, буде дуже успішною. Так, і король мечів. Король мечів указує на те, що ви зустрінетесь з людиною, яка з ясним розумом, ясність думки допоможе вам розрішити всі ситуації, допоможе. І може це ви в місті працюєте або будете звертатись за допомогою. Мечі означають думки і дії. Так. Дев'ятка чаш. Це карта успіху. Всі ваші робота, думки, все, що ви робите, все, що ви надбали, це все буде дуже успішно. Виконання всіх бажань, карта перемоги, щедрості. Дивіться, яка тут людина така дуже успішна і у собі вона впевнена. Це карта впевненості в собі і успіху, і виконання бажань. Так. Дуже гарний початок у риб. Так, риби, середина місяця риби. Четвірка жезлів. Це карта досягнення результату, успіх. Успіх, те, що ви довго дуже працювали і вам приносить успіх. У вас є дом, робота, або, може, ви змінили роботу і вас прийняли як у свою сім'ю, цю роботу, як додому прийняли. Карта досягнення результату, успіх. У вас вже дві карти успіху. Дуже гарний розклад.
Знову король мечів. Подивіться, в вашому житті вже два короля мечів зустрічаються. Це, може, ви будете звертатися до лікаря, це карта хірургів, юристів, людей, які можуть ясно думати і своїм мечом відрізають все непотрібне, мислі, думки, роботу вони приводять до ладу. Це людина чітко знає, що вона хоче. І звертайтесь, може будете звертатися до неї за допомогою. Так, і знову мечі, туз мечів, це він підсилює цю карту і каже, що так, вам потрібна допомога і треба повністю відрізати цю ситуацію і вияснити, прояснити. Так, чим закінчиться місяць? Чим закінчиться місяць для вас, риби? Риби, чим закінчиться місяць, квітень для вас? Так, п'ятірка пентаклів – це кризова ситуація. Бачите, тут людина сидить у лікарні, і щось вам випадають мечі, може, ви дійсно будете звертатися до лікаря. Людина сидить ось під дверима до лікаря, у неї такий хворобливий стан. І ця карта вказує на те, що у вас такі невеликі грошові проблеми, або це карта людини, яка була залежна від грошей, а тепер їх втратила, або у вас може розлучення і ви втратили гроші. Це карта втрати. Так, тройка жезлів випала вам, і ви знаєте, як вийти з цієї ситуації, ви рухаєтесь вперед, дивіться, в вашому житті маяк, вам уже світять, вам допоможуть, і ви знаєте, як рухатися і як вийти з кризової ситуації. Так, і остання карта – успіх. Це карта колесо року. Це означає успіх у вашій справі. Дуже гарна карта. І все, що ви будете робити, все вам принесе успіх. А також ця карта вказує на мандрівку, зміна роботи, зміна образу життя.
переїзду в другу країну, на друге місто роботи, в другу квартиру. Це і карта позитивних змін. Я вам бажаю всього найкращого, риби, і зустрінемося в травні місяці.